Привітики, привітики! Ви на каналі GotuємоRazom. Сьогодні готуємо солоденький десерт. Все дуже просто, все дуже смачно. Вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібні банани. У мене два середніх банани. Банани очищаємо від шкірки і будемо нарізати на кружечки. Цей рецепт готую вперше, тож в кінці відео обов'язково з вами поділюся, чи варто його готувати чи ні, чи мені сподобався, плюси та мінуси цього рецепту. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім дякую за ваші коментарі. Нарізаємо банан на кружечки. Рецепт дуже простенький, легенький, без випічки. Нам буде потрібно лише холодильник і трішки плити. Все готується швиденько та простенько. Я продовжую готувати, всім приємного перегляду. Я беру ронделик або беріть якусь невеличку каструльку, перекладаємо туди банани. До бананів зараз будемо додавати 30 грам масла. І ставимо на плиту і будемо готувати на маленькому вогні, щоб масло розтопилося і банани трішки зм'якли. Але це ще не все, зараз будемо додавати цукор. Помаленьку перемішуємо. Зараз будемо додавати цукор. Я додаю лише 80 грам. Цукор додавайте за смаком, за бажанням, можете трішки більше, можете менше. І знову готуємо все на маленькому вогні, поки цукор буде карамелізуватися, помаленьку помішуємо. Приблизно по часі це дуже скоро 3-4 хвилини. Дуже скоренько цукор карамелізувався, банан вже м'ягесенький, масло розтопилось. Тепер беремо блендер і будемо робити пюрешку. Друзі, напишіть в коментарях, можливо, вже готували такий рецепт і чи сподобався він вам. Тепер беремо форму, нічим змащувати її не будемо, перекладаємо сюди нашу бананову пюрешку.
Зараз все рівненько розрівнюємо і дати охолонути, накриваємо плівочкою, ставимо в холодильник або в холодне місце там на півгодини. Поки це остигає, ми беремо Кока-Колу. У мене така невеличка баночка 330 мл. Вливаємо в каструльку або в ронделик. Кока-колу додаємо 1 столову ложку кукурудзяного крохмаля, таку ложку з чубчиком, і будемо все ретельно перемішувати. Все, перемішали, тепер ставимо на плиту і будемо готувати на маленькому вогні, щоб трішки воно загусло. Має бути така структура, як карамель. Приблизно в часі це теж дуже скоро, до 5 хвилин. Наша карамель з Кока-Коли, це я так називаю, готова. Тепер наші банани охолонули, виливаємо поверх цю нашу суміш. Будемо ставити в холодильник на 4-6 годин. Все, відправляємо в холодильник і чекаємо. Наша смакота вже готова. Друзі, я трішки внесла корективи в цей рецепт. Я не дала до кінця застигнути верхньому шару. Чому? Тому що я хотіла, щоб воно в мене було таке м'ягесеньке, як карамель, свого роду, як морозиво. Але в оригінальному рецепті воно має все загуснути і бути тверденьке. Я зробила так, як мені за смаком, мені захотілося такого а-ля морозива, дуже-дуже смачно. Я всім вам рекомендую цей рецепт, можете зачекати, у вас буде дуже класний тортик, а можете приготувати так, як я, з м'ягесенькою карамелькою, дуже-дуже смачно. Готувала вперше і не пошкодувала, дуже смачно, рекомендую від душі, дуже файний рецепт. Я кажу, можете зачекати, щоб він був тверденький, можете приготувати так, як я. Дуже смачно, нам всім сподобався. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, всім па-па-па.